Добрий день. Приїхав на свій піонер. Уже койде починає цвісти. В рост. Справився нормально. Вирівнявся. Ну і вже починає потихеньку зацвітати. Днів 3, 4 і цвістиме масово вже. Крайні дощі, які в нас оце пройшли, підтягнули його, бо був би плачевний би стан, якби не ці дощі. А так, в принципі, порядочок. Та нормальний вигляд. Скоро зацвіте. Трошки зріджений, не густий, бо сіяв 55-56 тисяч. Бо в прошлому році спека була густіше, не витягує. В цьому році трохи дощі, то можна було б його густіше. Ну, хай краще так. Ну, бур'янці трошки проскакують. Грунтовий свою роботу, в принципі, зробив. Ну, але ж трохи проскакують бур'яни. Бджілки є. Отака ось бджілка вже летять. Та в цьому році дуже для бджіл тяжкий рік. Квітів майже нема, морози свою роботу зробили. Так що соняшник для них порятунок буде. Такий вигляд має внизу присутній. Бур'ян який хоче. Ну, він вже затінений соняшником. Соняшник великий вже.
Так що справджується, поки соняшник не зацвіте, не викине кошика і не зацвіте, жнива не починаються. Оце і в нас в цьому році так. Та не тільки в цьому, а кожен рік так. Отакий краєвий ефект. Отакі соняшнички з краю. Ну, а такий вигляд в рядках уже. Не з краю. Ну, розпочав уже. Так що, можливо, і дощ це порятунок був. 43 міліметри в нас випало. То це добра підтримка. Ну, якби цьому соняшнику та ще й НПК було дати під оранку, то взагалі бомба був би. Ну і так непоганий. В цьому році ранні посіви соняшника трошки краще. Ну а там побачимо. Тому що якраз йому можливо і вистачить вологи. А пізніше може й не вистачить. Зараз поїду на той сонях, що в мене пересіяний. Приїхав на пересів. Отакий общий вид. Шанхай, одним словом. Амброзія присутня, наче й прибита. Покручена отако, ламається легко. Ну, але зелена. Отака покручена. Наче й сухий корінець. Чи так довго вмира, чи одійшла.
От вам і геліантекс. Вроді б той спрацював. Ну, не так козирно, як хотілося б. Ну, ось яка покручена. Ось покрутило її. Ну, але вона зелена. Ну, таке розпадається. Також ось покручене, мале покручене. Одривається легко. Корінець такий. Ну, ось така теж покручена. Вся покручена, ну, не знаю. Ну, зелена. Можливо, пропаде. Ну, соняшник такий вже в коліно. Ну, все рівно слабенький. Слабенький і все. Можливо, й догони, дякувати цим дощам, що пройшли. Можливо, він і нас догоне. А можливо, і ні. Який раз уже бачу, що не потрібно було передисковувати пшеницю. Непоганий вигляд вона має. Ну, але ну, не знаю, якщо одійде ця зараза, амброзія, воно то наче її прибило. Ну, якщо одійде, буде непоганий сидерат. Переорю я його. Все рівно тут буду орати під пшеничище. Ну, а там побачу. Він то в коліно вже стоїть. Може ж дощі ці, що пройшли, поможуть. Час покаже. Змолотим за тиждень пшеницю і там оприділимось.